Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Ми звикли вважати рослини байдужими автоматами, проте тепер стає зрозумілим, що вони можуть розрізняти звуки, недоступні людському вуху, а також сприймати інфрачервоні й ультрафіолетові хвилі, невидимі людському оку. Рослини особливо чутливі до рентгенівських променів і високочастотного випромінювання телевізорів. Весь рослинний світ, каже талановитий віденський біолог Рауль Франце, постійно реагує на рух Землі та її спутника Місяця, а також на рух інших планет Сонячної системи. Одного дня буде доведено, що на них впливають зірки та інші небесні тіла Всесвіту. Рослина завжди підтримує цілісну зовнішню форму і самовідновлюється в разі пошкодження. А отже, за твердженням Франце, у рослин є якийсь розум, що стежить за цілісністю форми і керує ростом зсередини або ззовні. Франце писав, що рослини мають усі характеристики живої істоти. Вони люто протестують проти насильства і палко дякують за допомогу і турботу. Найбільш епатажним було припущення Франце, що свідомість рослин бере початок у тонкому світі космічних істот. Здавна індійські святі називали їх девами. Цих духів природи у вигляді фей, ельфів, гномів, сильфів і безлічі інших істот бачили на власні очі кельтські та інші ясновидці. Вчені вважали цю ідею чарівно наївною і безнадійно романтичною. І тільки після кількох неймовірних відкриттів, зроблених ученими в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, людство знову звернуло увагу на світ рослин. І, незважаючи на це, знаходяться скептики, яким важко повірити в те, що рослини можуть об'єднати фізику і метафізику. Науковці починають визнавати, що поети і філософи мали рацію, вбачаючи в рослинах живі, дихаючі і товариські істоти, наділені душею.
Але більшість людей у своїй сліпоті все ще наполягає на тому, що рослини такими не є. І найнеймовірніше, рослини готові, бажають і можуть допомогти людині знову перетворити нашу планету на сад із злиднів і розрухи того, що англійський першопроходець-еколог Вільям Коббет назвав би раковою пухлиною. А зараз я хочу поділитися з вами частиною історії одного експерименту, який проводив Кліф Бакстер, найвідоміший у США свого часу фахівець із використання детектора брехні. Про химерні досліди Бакстера з рослинами писали газети всього світу. Усі дива почалися тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Якось уночі Бакстер сидів у заснованій ним школі, куди з'їжджалися послухати його лекції та вивчати тонкощі використання детектора брехні служителі правопорядку з усього світу. З якогось натхнення він вирішив під'єднати електроди детектора до листа своєї драцени. Бакстеру стало цікаво, чи відреагує дерево, якщо його полити, і якщо так, то як і наскільки швидко це відбудеться. У міру того, як рослина тамувала спрагу і вода піднімалася вгору по стеблу, гальванометр мав зафіксувати зниження опору і підвищення електричної провідності насичених водою тканин листя драцени. Але на подив Бакстера, крива на стрічці замість того, щоб іти вгору, пульсуючи, пішла вниз. Гальванометр – це частина детектора брехні. Під час під'єднання детектора до людини за допомогою електродів, через які пропускається слабкий електричний струм, гальванометр змушує рухатися стрілку на приладовій шкалі або самописці у відповідь на мозкову діяльність і найменші коливання емоцій людини. Міст балансує опір і таким чином дає змогу виміряти коливання електричного потенціалу, тобто заряду, людського тіла під впливом думки чи почуття. У слідчій практиці підозрюваному ставлять чітко структуровані запитання і спостерігають, за яких запитань стрілка гальванометра різко смикається. Досвідчені фахівці на кшталт Бакстера здатні відрізнити правду від брехні за характером графіків, що викреслюються поліграфом.
На подив Бакстера, реакція драцени дуже нагадувала реакцію людини на короткочасне стимулювання її почуттів. То, може, рослина висловлювала почуття? Те, що сталося з Бакстером у наступні десять хвилин, перевернуло все його життя. Людина сильно реагує на загрози. При цьому стрілка гальванометра підскакує. Бакстер вирішив пригрозити драцені і вмочив листок рослини в чашку з гарячою кавою, яку він ніколи не випускав з рук. Жодних емоцій. Трохи поміркувавши, він вигадав дещо страшніше. Він вирішив підпалити аркуш, до якого були приєднані електроди. Бакстер уявив полум'я вогню, але не встиг потягнутися по сірники, як самописець сіпнувся, і графік сигналів від драцени злетів угору. Він навіть не доторкнувся ні до рослини, ні до поліграфа. Отже, драцена прочитала його думки? Бакстер пішов по сірники, а коли повернувся, виявив на графіку ще один гострий пік, вочевидь, викликаний його рішучістю реалізувати загрозу. Дещо вагаючись, він вирішив таки підпалити аркуш. На графіку послідував менш сильний сплеск. Потім Бакстер прикинувся, ніби збирається спалити лист. Відкрив коробку, дістав сірник і, не запалюючи його, підніс до листа. Але рослина ніяк на це не відреагувала. Очевидно, вона відрізняла реальну загрозу від удаваної. Бакстер мало не вибіг на вулицю з криком «Рослини можуть думати». Але, стримавши свій порив, він занурився в скрупульозні дослідження цього явища, щоб зрозуміти, як рослина реагує на його думки. Для початку спробував знайти всьому цьому якесь просте пояснення. Може, щось не так із драценою, або з ним самим, або з детектором брехні? Але коли він сам і його колеги, використовуючи інші рослини та інші детектори в різних містах США, спостерігали той самий ефект, стало очевидно, що це явище заслуговує на подальше вивчення. У дослідах використовували понад двадцять п'ять різних видів рослин, включно з салатом, цибулею, апельсиновим деревом і банановою пальмою. Усі спостереження дали схожий результат. Перевернули наше уявлення про життя і зробили революцію в науці.
Спочатку Бакстер думав, що здатність рослини реагувати на наміри людини була якоюсь формою екстрасенсорного сприйняття, але потім він сам зрозумів, що це не так. Під цим поняттям мають на увазі сприйняття, що виходить за межі п'яти відчуттів, пов'язаних з органами дотику, зору, слуху, нюху і смаку. Оскільки у рослин немає ні очей, ні вух, ні носа, ні рота, ні, на думку ботаніків з часів Дарвіна, нервової системи, Бакстер дійшов висновку, що сприйняття рослин повинно бути глибшим, ніж сприйняття органами почуттів. Тому він припустив, що крім сприйняття органами чуття існує ще й глибинне сприйняття, можливо, властиве всьому живому. А що, якщо рослини бачать без очей краще, ніж людина бачить очима, припустив Бакстер. Адже п'ять основних органів чуття підвладні волі людини. Ми можемо відчувати, погано відчувати або зовсім не відчувати будь-що. Якщо вам щось не до вподоби, зазначив він, ви можете відвернутися або закрити очі. Якби ми постійно сприймали все навколишнє, можна було б збожеволіти. Подальші дослідження показали, що рослини реагували не тільки на погрози людей, а й на потенційно небезпечні ситуації. Наприклад, коли в кімнату раптово вбігав собака або входила людина, яка недолюблювала рослини. За словами Бакстера, у звичайних умовах рослини налаштовані одна на одну, але за появи тварин вони перемикають свою увагу на них і менше реагують на те, що відбувається з іншою рослиною. Рослина ніяк не очікує нападу з боку іншої рослини. Коли поблизу є тварини, вона налаштовується на тварин. Тварини і людина рухливі, і за ними потрібне око та око. Якщо рослині загрожує надзвичайна небезпека чи ушкодження, то, захищаючи себе, вона реагує як опосум чи навіть людина, непритомніє або падає в глибоку непритомність. Друзі, на цьому поки що все. Продовження розповіді очікуйте в наступних випусках. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, коментуйте, висловлюйте свою вдячність та підтримку каналу своїми донатами. На все добре. Всім миру та благополуччя.